Свободу! Чесно! Свободу Завірухи! Свободу!
Клоуны будут тасоваться между собой, да? Вчера они сидели в
Невідомі мені хлопці із прізвиськами Морган приблизно двадцять два роки, Коля приблизно сімнадцять років, Бомж приблизно вісімнадцять, Мажор. Я перебував за одним столом із Гес, Віта вели бесіду.
Вже зарані знав.
Далі, приблизно двадцятій годині тридцятого нуль четвертого ми ще раз приїхали на станцію метро Арсенальна, де на нас чекали Віта. Тоді Морган, Віта та Романюк ще раз пішли та вибрали місце, де вони мали розташуватися під час проведення терористичного акту. нуль першого нуль четвертого п'ятнадцятого приблизно одинадцять я, Гес, Морган, Романюк вийшли з будинку, сіли в автомобіль, зброї ми виносили Морган, Романюк. Яку саме зброю я не бачив, однак розумів, що два автомати, тротилова шап-, шашка, яку забрав Морган. Після цього ми направилися в центр міста, де зустрілися з Вітою та Колею. Вони також сіли в автомобіль, ми поїхали до парку біля станції метро Арсенальна, а саме те місце, де я мав чекати на них після вчинення ними провокаційних дій. Близько години ми прибули на вказане місце. Тоді Морган, Віта та Ес направилися в сторону парку. Зброю з собою не брали. Я з Романюком та Колею чекали на них в автомобілі. Приблизно о чотирнадцятій годині на мобільний телефон Романюку зателефонувала Віта та сказала, щоб ми забрали по дорозі вздовж парку. Забра-, ми направилися до музею Великої Вітчизняної війни. Так, коли вони сіли в автомобіль, то Віта сказала, що тут дуже багато міліції для проведення движу, а саме для стрілянини в сторону комуністів. І тоді ми направилися додому. По дорозі додому Віта, Морган, Гес, Романюк почали вести бесіду, що оскільки не вдалося влаштувати дану провокацію, то потрібно влаштувати щось інше. Тоді Романюк або Морган запропонували обстріляти пост ГАІ з метою вбивства працівників міліції та заволодіння їх табельною вогнепальною зброєю. Віта та Гес підтримали дану пропозицію. Це, скажіть, будь ласка, чому такі покази? Чи є підстави для того, щоб оговорювати?
М, Я не знаю, чи є підстави для того, щоб оговорювати, але діло в тому, що, по-перше, е, те, що якийсь мішок з якимись речами було винесено зі станції будинку.
Не знаю.
Е, Малий був попросив, щоб його речі деякий термін зберігалися в мене, так як він посварився зі своїми батьками та вимушений був піти на деякий час із дому та проживати в своїх знайомих.
Вікторія Юріївна, якби тільки мішок винесли, але ж далі якісь дії є, тому що треба все перевіряти. Ми ж не ставимо сьогодні питання і не стоїть питання про те, щоб вас визнати винною або не визнати.
Так, але е, то дивіться, давайте можна я розповім.
Сьогодні лише питання про те, чи наявна підозра, чи можна вас в чомусь підозрювати.
Так.
Як ви вважаєте, при наявності отаких показів інших людей, чи можна вас в принципі підозрювати в чомусь?
Е, Я вважаю, що ці покази є нічим не підтверджені та видумані.
Як ви вважаєте? Ви. Колеги, запитання.
Так.
Ще, є ще одні покази.
Романюк. Романюк. А Романюка знаєте такого?
Так, знаю.
Романюк. Ось так теж все, що тут зачитувати. першого нуль п'ятого приблизно дев'ятій годині ми погрузили в автомобіль А К С та тротилову шашку в автомобіль та поїхали в центр міста. По дорозі в центр ми підібрали і дівчину на ім'я Віта, яка також перебувала в зоні АТО. Про те, що ми збиралися скоїти вибух, Віта також була в курсі.
Показовою частиною, я не знала, що я що вибуху маю вчиняти.
Приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин Віта повернулася та сказала, що дуже багато міліції, навіть більше, ніж учасників комуністичної партії.
Ну, ми саме не хочемо битися на перше травня. Тому ми
Колеги, запитання? Немає? Суд віддає справу немає.
Ваша честь, ваша честь, можна хвилину?
На жаль, не передбачено.
Значить, я хочу, щоб всі зрозуміли. Ніякого теракту не, не було. Якби мова йшла про теракт, то з самого початку всі покази підганялися під те, щоб людей звинуватити в теракті. Працівники Служби безпеки виїздили на місце, коли Віту затримали, знімали на свій мобільний телефон і, розібравшись в цій ситуації, відмовилися приймати до себе цей матеріал. Більш того, ви звинуватили працівників міліції в некомпетентності. От як на той час і зараз вони намагаються оці покази первинні використовувати відносно хлопців. Значить, хлопці давали первинні покази, щоб ви розуміли, у одного були поламані ребри, ребра, іншого били так, що коли йому почали задавати питання, чому він такий побитий, так, він сказав, що падав зі східців. Ну, тобто, да, одна з адвокатів, яка там приймала участь в судовому в справі і як безкоштовний адвокат, то вона наполягла на тому, щоб він почав розказувати правду.
Восемь раз.
Значить, на даний час до Віти приходять і е, з приводу Андрія, да, здається, запитували, невже тобі не цікаво, що ми зробили з Андрієм? Щоб ви розуміли, це один із хлопців, якого просто вбивали. Е, під, під тиском, да, під тиском, ну, е, взагалі-то,
Можна Віта то розказати?
Давай.
якщо дозволить конвой, я просто передаю.
А ну зараз ми, ми ж не, не порушимо нічого.
Да. Ну, наприклад, Андрій.
Віта може говорити. Віта, що то, що то за комуністичний двіж, що то було?
Комуністична партія, та там взагалі нічого не було, ну, мабуть, як завжди, на перше травня збирається права колона і ліва колона. Тобто нічого такого ми не мали ніяких намірів ні обстрілу робити, ніяких ні терактів.
А зброя у вас з собою була там перед?
Ні, не була. Не було ніякої у нас зброї, нічого. Показання бралися у хлопців, які зараз також знаходяться в Л Т Т під дуже великим тиском, тобто малому, який, ну, дуже є близькою для мене людиною, Андрій Романюк. З нього вибивали зізнання, я не знаю, як він взагалі живий залишився. І я була навіть вночі, ми просто в одному тому самому Т Т.
Знаходимося, і він від мене був через одну камеру теж.
А для чого? З якою цілею вибивати? Ну, для чого треба, треба
Ну, розумієте, потрібно когось.
Вікторія, ти чула, як він кричав, так? Над ним знущалися?
Так. Так.
Ти про це говори. Що ти чула? Він був за... Е...
Він через одну камеру від мене знаходився.
Так.
Ну, тобто було чути, що він кричав, що його одиночки були тримали, до нього був зайшов хтось там із міліції, його чи побили, чи що, він заткнувся і все, закрили.
А скільки він кричав приблизно? Годину?
Та ні, десь, мабуть, хвилин з десять максимум.
А що він кричав?
А я не знаю, я не чула, там стіни дуже большие. Потім його перевели на якийсь інший поверх, бо я потім на наступний ранок теж до нього була кричала, що Андрій, я з тобою.
Ти знала про напад на, на пост?
Е, ні, я не знала про це, що буде якийсь напад, чи взагалі це можливо, тобто мене ніхто ні про що не повідомлював, переді мною ніхто ні за що не відчитується.
А як думаєш, ну для чого на, на тебе таку напраслину вести? Для чого бити людей, щоб вони про Віту щось розказували?
Я думаю, що це через мою політичну думку. І,
Ну, багато людей з схожою політичною думкою. Знаєш, у нас є Ярош, там могли Яроша вписати.
ну, то багато людей схожою, ну, то через те багато людей з схожою політичною думкою, так само, як і я, знаходяться зараз за ґратами.
Писали тебе, чому тебе?
Тобто, кого не добила війна, того доб'є влада. От зараз така позиція.
Ти, ти, ти хочеш щось сказати?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що намагаються взагалі дискредитувати весь добровольчий рух. Усіх добровольців намагаються дискредитувати.
Ну а чому з Віти починати? Віта така важлива персона в добровольчому русі.
А?
Наскільки важлива?
Ну я вам, я вам скажу чесно, що е, сепаратисти навіть е, винагороду виставляли за її голову, щоб ви розуміли.
Я ж не могу тут пройти, видите.
Якщо хтось не обізнаний, то, будь ласка, подивіться.
Так, що?
Навіть виставка є фотографії Віти Завірухи на Майдані Незалежності.
Віта, а фотографії, фотографії з свастиками, з фашистськими штуками, це
Ви розумієте?
Е, я буддист.
правда чи це монтаж?
Е, Деякі з них монтаж, а деякі це взагалі символ сонця, слов'янський знак, і я не думаю, що він відноситься якось до нацистської символіки. Лише до націоналістичної і слов'янської. Що?
А з орлом та штука, там же не тільки сонце.
Так її звинувачують, наче в цьому символах.
Е, що, що?
У нас є така норма Кримінального кодексу.
Я не знаю. Що, що, да. А, я не знаю, що
А на що, за кримінальне вже судять чи що?
Да.
Може, давайте следователя будем судить?
Я зараз я...
Дорогу дайте, пожалуйста.
Написала, что вы сожгли мой город.
Забирай, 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 забирай.
Мова йде про доведення закону.
Тримайся же, Віка.
Це щоб інтерв'ю не давали.